Чому Бог не чує мою молитву та не відповідає на неї? З цією проблемою зустрічається 100% відомих мені християн. Якщо це не ваша проблема, то справедливе одне із двох. Ви хрестилися лише 15 хвилин тому, або ви говорите неправду. Ви легко можете знайти в мережі стандартні пояснення цієї проблеми. І я вас запевняю, після декількох десятиліть наполегливої молитви вони вас цілком задовільнять. Що робити, якщо у вас немає цих десятиліть? Давайте розберемо. Одного разу до мене прийшла жінка і каже: «Господь не чує мої молитви». Питаю її, які саме молитви він не чує. Я молюся і прошу за своїх близьких, і таке враження, що я молюся в порожнечу. Стандартне питання кожного священника: як саме ви молитеся? Чи ви дякуєте Богові за його минулі благодіяння, чи славите Бога за його мудрість, промисел, опіку, каєтеся у своїх гріхах? Звичайно, каже, читаю усі молитви по молитовнику, ранішнє і вечірнє правило, нічого не оминаю, там є всі молитви. Потім молюся про свої потреби, і от саме ці молитви Господь не чує. Питаю, а чи чує Господь ваші покаяння, вашу подяку, ваше славословлення? Каже, не знаю, я ніколи навіть не думала про таке. Подібних діалогів можна привести десятки. Я жодним чином не хочу применшити або зневажити потреби цієї жінки. Зрештою, вона просила не про виграш в лотерею, не про нову машину чи відпочинок на Гаваях. Її потреби цілком серйозні і суцільно випливають з любові до своїх ближніх. Більше того, вона просила про надзвичайно важливі для неї речі, і я пізніше приєднався до її молитов. Хіба не дивує нас, що коли ми говоримо, що Господь не чує наші молитви, ми маємо на оці не покаяльні молитви, не подячні молитви і не славословні молитви. Усі ці молитви ми просто вистрілюємо в небо, не дбаючи, потраплять вони в ціль чи ні. Читаємо їх побіжно, як обов'язкову програму, як стояння в черзі перед тим, як отримати щось надзвичайно важливе і довгоочікуване для нас. Навпроти, про те, що дійсно нам потрібно, ми молимося дуже конкретно, розповідаючи Богові, як саме ми би хотіли, щоб він це зробив, і коли саме він би мав то зробити. Коли нам щось потрібно, ми приходимо до церкви, ставимо свічки, стаємо на коліна, складаємо руки і щиро молимося. І саме такої молитви із глибини серця хоче Господь. Але Він хоче не тільки прохальні молитви, Він хоче, щоб і інші наші молитви також виходили із тої самої глибини нашого серця.
Таке різне ставлення до молитви демонструє наше ставлення до Бога. Хто він є для нас? Джин із пляшки, який зобов'язаний являтися при першій потребі і виконувати наші накази, чи Отець Небесний, який знає потреби кожного із нас з вами? Знову таки, кожне прохання і кожна потреба важлива. Усі їх треба приносити до Господа. Стосуються вони нас особисто чи наших близьких. Знаємо, що ангели за себе не моляться, але допоки ми не досягнули ангельської чистоти, ми потребуємо молитовної і духовної підтримки. Для цього церква збирається разом. Ми молимося один за одного. Але навіть при цьому не варто сприймати Бога магічно. Коли я роблю оце, то внаслідок отримаю оце. А якщо ви будете посилено хвалити Бога, дякувати Йому за минулі благодіяння, каятися у власних гріхах лише для того, щоб Господь вислухав ваше наступне прохання, це не спрацює. Це маніпуляція, а не віра. Бог не банкомат, який працює 24/7. Він не мусить виконувати чиїсь бажання. Господь не прагне підкупити нас своїми дарами, щоб ми зберігали йому вірність. Так само Він не потребує від нас підкупу чи оплати за чудеса. Бог не працює у службі екстреної допомоги. Це не 911, де цілодобово вам пришлють швидку, поліцію або пожежників. Чого хоче Бог? Щирості і любові. Не лише тоді, коли вам щось від нього потрібно. Постійно, завжди і без перестанку. Господь хоче, щоб ми сприймали Його як Отця, який любить своїх дітей більше, ніж вони люблять самі себе, який знає, які дари давати і коли саме треба подати своїм дітям ці дари. Сьогодні є популярним вираз «криза стосунків». Переважно його застосовують до подружніх пар, які переживають проблеми у родинному житті і не можуть знайти порозуміння. В більшості випадків відбуваються речі, які варто назвати не кризою стосунків, а кризою спілкування. Сучасний світ телебачення, комп'ютерів, телефонів, швидкого сервісу та алгоритмічно запланованого життя призводить до катастрофічного зменшення людського спілкування. Можливо, навіть не так. Спілкування стає більше, але воно само стає поверховим. Ми висуваємо Богові вимоги, але не хочемо чути відповідь, якщо вона нам не подобається.
Коли ми молимося «Нехай буде воля Твоя», можливо, Господь чує саме цю нашу молитву і виконає усе свого часу, спрямовуючи нас до спасіння. Тож варто турбуватися не про те, чи виконає Бог нашу волю, а про те, чи ця воля збігається з волею Божою. Амінь. Слава Ісусу Христу! З вами був я, священник Олександр Двінятін.